Дроб двадцять два. Е, Скаргу подали потерпілий Костиков, е, так само по сто двадцять сьомому провадженню. До постанови прокурора Янішевської. Розгляд скарги здійснює головуючий слідча Кобушек, секретар Ратушняк. Здійснюється відеофіксація судового засідання за допомогою засобу програми Язикон. Е, З'явилась е, потерпілий, особа, яка подала скаргу, ваші анкетні дані і прокурор.
Костиков Валерій Юрійович, нуль третє нуль шосте тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, народився місто Вінниця, проспект Космонавтів сімдесят вісім, дроб дванадцять, квартира дев'яносто п'ять, Україна, українець.
Прокурор?
Янішевська Юлія Володимирівна, прокурор Вінницької окружної прокуратури.
Е, Суду довіряєте, відводів немає?
Так, довіряємо.
Ваша честь.
До початку розгляду справи, по суті, є заява клопотання?
Так, є, ваша честь. Е, Для повного об'єктивного розгляду, по суті, е, клоп- скарги про відмову в вчиненні процесуальних дій в рамках кримінального провадження сто двадцять, двісті двадцять, двісті тридцять тисяч сто двадцять сім від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року я прошу, щоб е, процесуальний керівник Янишевська надала на огляд суду е, оригінал е, заяви про вчинення кримінального правопорушення, щодо якої було внесено відомості і здійснюється досудове розслідування.
Е, Янішевська заперечує з цього приводу?
Ваша честь, так, оскільки це не стосується суті порушеного питання перед судом.
Зрозуміло, на суд ухвалив відмовити задоволення даного клопотання, оскільки предмет розгляду скарги – це постанова прокурора.
У мене є відвод, ваша честь, в зв'язку з тим, що ви перешкоджаєте в об'єктивному розгляді е, скарги по суті, оскільки предмет скарги стосується матеріалів кримінального провадження безпосередньо, е, в якому я вже свідомо заявляю, що нема оригінала заяви, тому ви відмовляєте. Тому е, я хочу заявити вам відвод, оскільки ви упереджені, необ'єктивні і е, маєте мені перешкодити в об'єктивному розгляді е, скарги по суті в рамках кримінального провадження сто двадцять, двісті двадцять, двісті тридцять тисяч сто двадцять сім від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року.
Зрозуміло.
Дякую.
Заява піде на авторозгляд.